Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, першу п'ятницю місяця ми традиційно збираємося для того, щоб прославити Господа Бога, але теж для того, щоб роздумувати, якою ціною ми викуплені. Бо каже апостол, не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І про це ми покликані завжди пам'ятати. Про це ми покликані роздумувати. І роздумуючи, перейнятися вдячністю Господу Богу за все, що Він для нас уже зробив. Бо багато людей свою вдячність Богу плекають, просячи у Нього щось, і якщо отримують, то Богу вдячні. А насправді Бог для нас зробив уже більше, ніж ми могли б сподіватися. І ось, дорогі сестри і браття, якщо ми про Господа Бога думаємо лишень так, що Він повинен в усьому нам сприяти, коли ми не задумаємося, що Він зробив, як то Він прийшов на цю землю, які шляхи спасіння, як Ісус Христос, Божий Син, трудився для того, щоб ми з вами могли мати доступ до Бога Отця, якщо цього ми не будемо пам'ятати, то, звичайно, що ми заплутаємося у наших поглядах, а наша віра не буде правдива. І саме тому ми з вами сьогодні будемо роздумувати про Христові страждання і про шляхи Божого Слова до нашого серця. Бо ми сказали, що немає християнства, яке не було би включено у церкву. Бо церква, як дім Господній, то не лише будинок, а насамперед люди. І як людина може стати причетною до церкви? А є лише один спосіб. І, дорогі сестри і браття, цей спосіб – це не записатися, це не подати заяву, щоб тебе прийняла спільнота. Єдиний спосіб, щоб прилучитися до церкви, це народитися з води і Духа Святого, як каже Ісус Христос і як церква це розуміє. Тому що Ісус Христос у розмові з Никодимом, таким одним визначним фарисеєм, який засідав у Синедріоні, сказав до нього так: якщо хтось не вродиться з води і духа, не спроможен увійти в Царство Боже.
Коли вже Ісус Христос вознісся на небо, і Святий Дух був посланий на апостолів, то апостоли, сповнені Святим Духом, вийшли проповідувати. І вони свідчили про дію Святого Духа і про ту справу, діло, яке зробив Ісус Христос, як то Він людину через свою смерть і воскресіння поєднав з Богом і смерть переміг, і всіх ворогів Божих переміг. І тоді слухачі їхні розжалобилися духом, каже Святе Писання. І вони запитали апостолів, проповідників, що нам робити, брати мужі? І тоді виступив апостол Петро і сказав: нехай кожний з вас покається із ваших гріхів і охреститься в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Бога, Отця і Сина і Святого Духа. І тоді охрестилося їх більше, як три тисячі осіб. І оцей день, коли вони охрестилися, вважається днем народження Христової Церкви. Бо саме тоді всі ті, які охрестилися в ім'я Пресвятої Тройці, вони почали формувати оцю спільноту Христові, але це не спільнота, до якої можна записатися як до якогось товариства. Це спільнота, у якій кожний народжується від Духа Святого. Бо коли священник охрещує дитину чи дорослу людину, будь-яку людину, коли він поливає її водою і каже, охрещується, хрещається слугиня Божа чи слуга Божий в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то ми Святого Духа не бачимо, бо Він невидимий, але саме в цей момент Бог Святий Дух ділиться з людиною своїм життям. І людина, народившися один раз від батьків, у хрещенні другий раз народжується від Святого Духа, від Бога у Тройці. І вона отримує нове життя, яке спрямоване у вічність. І тому немає тих християн, які би були не охрещені. Якщо не охрещений, якщо не народився з води і духа, то не християнин. Тобто людина через хрещення і тільки через хрещення вона може належати до Святої Церкви.
І так усі ми охрестилися. І тому, що охрестилися і народилися від одного Бога, і якщо Бог наш батько, а ми від нього народилися, то ми називаємося брати і сестри у цій святій церкві. Тому що всі ті, які народилися від одного батька чи від однієї матері, вони між собою брати і сестри. І тому бачимо, коли ми говоримо про церкву як про спільноту Христову, то вона не просто по запису йде. Церква як спільнота Христова – це велика Божа родина на землі. І між нами є зв'язок родини. Ось чим відрізняється церква від будь-якої іншої спільноти чи організації. Розуміємо, вже в межах всередині церкви ми можемо записуватися до апостольства молитви чи до якогось іншого, але ми велика церква, Божа родина. І саме для того, щоб зберігати Слово і його поширювати, тобто виконувати ту, те завдання, яке мав Ісус Христос на землі, Він оцю церкву покликав через апостолів до існування. Церква є для того, щоб зберігати Слово Боже і його поширювати. Це її перше і найголовніше завдання. Але, як ми сказали, сам Ісус Христос не писав Святого Писання. Записано вже воно пізніше. І тому ми з вами вчора наголосили, що є два джерела нашої віри. Святе Писання – це ті слова Господні, які записані, і святе Передання, яке не було апостолами записане. Дорогі сестри і браття, треба розуміти, що передання – то не є якісь дрібниці обрядові. Передання – це ті самі слова Христові і Божі дії, і, і тлумачення Христові, які не були записані у Святому Письмі, але вони також записані тепер, і ми їх вивчаємо. Святе Писання і святе Передання. І щойно в триста двадцять п'ятому році, після Різдва Христового, коли церква вже була отримала свободу віросповідання, зібралися єпископи, державна влада цьому сприяла, вони зібралися на Великий собор єпископів у Нікеї. Там було більше як триста єпископів, наступників святих апостолів. І тоді перед ними постало питання, Що ми будемо уважати святим Писанням у нашій церкві, а що ні? Десь недавно, ну добре, трошки давніше, більше як п'ятнадцять років тому, такий з'явився фільм, називався «Код да Вінчі». То, а таки всі знають люди, о, то такі почали говорити там всілякі речі, кажуть, що церква, чому то церква одну, одні прийняла Євангеліє, а другі не прийняла, а то є всілякі Євангеліє. Дорогі сестри і браття, бо хотіла і прийняла, а ті, що не хотіла, ті не прийняла. Знаєте чому? А тому, дорогі сестри і браття, що Біблія – це книга церковна. У церкві і для церкви, і церквою створена. Святий Дух надихав тих письменників, які писали для церкви. І вона має смисл тільки у церкві. І якщо церква, досліджуючи древні письмена, подивилася, що там не те, що зберігається у скарбі віри, противиться науці Ісуса Христа, що там різноманітні видумки і обман, то церква рішуче і спокійно всі ці чудові пам'ятки древньої літератури вона просто не взяла до уваги, тому що вони не церковні і тому до Біблії не могли належати. Але коли церква, єпископи на соборі виявили, що оці слова, які написали Марко, Лука, Іван, Матей, Павло, Петро, Юда, Яків, це слова натхнені Богом, і вони безпосередньо є Словом Божим, то церква це усталила, і більше це не можна змінювати на догоду, наприклад, новим часам, політичним системам або чомусь подібному. І так Святе Письмо стало конституцією церкви, найголовнішим виявом Божого Слова, на який ми завжди взоруємося. І ці речі, дорогі сестри і браття, нам треба знати. Ці речі треба повторювати і в них шукати відповіді на наші питання і самим себе переконувати.
Яке місце церкви, Святого Письма і Святого Передання у нашому житті? Ось так виявляється наше християнство. І ось ми, занурюючись у те, яким чином Господь Бог відкрив нам доступ до Бога Отця, до Бога любові у Тройці, ми, занурюючись у Святе Писання, можемо свою віру глибоко переживати у вдячності Божому провидінню. Пам'ятаймо, що сьогодні ми роздумуємо над тим, які шляхи Божого провидіння, що не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю ми викуплені. І в цьому слові ми покликані завжди перебувати, пам'ятаючи, що джерела нашої віри – це Святе Писання, Святе Передання, які для нас зберігає і розповсюджує Церква як велика Христова родина. Слава Ісусу Христу!